Слава Україні, доброго дня.
Героям слава, пане Олеже. Дякуємо, що долучилися. Ще раз е, повторюю е, те, що зачитав буквально щойно на фейсбук-сторінці Тернопільського обласного Т Ц К Та С П. Там повідомлення про те, що бойові підрозділи залучаються для оповіщення населення міста в ході мобілізаційних заходів. Звісно ж, це одразу ж викликає певного роду паніку. Я впевнений, можливо, деякі користувачі уявляють, що це буде танк, на чолі якого буде очільник Т Ц К, і будуть стріляти ті, хто буде втікати. Як на мене, все логічно. Напевно, що йдеться про досвід тих, хто там зараз служить і працює для сповіщення цивільного населення, тобто повернулися з фронту і працюють нині в тилу. Чи правильно я розумію, чи, можливо, пояснення дещо інакше?
Дякую за запитання. В першу чергу хотів би продовжити думку, що заходи мобілізації в Україні відбуваються відповідно до норм чинного законодавства України. Всі інструменти, які держава використовує для поповнення мобілізаційного ресурсу людським капіталом, вони вирішуються на рівні Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України. Нагадаю, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами влади, які забезпечують мобілізацію в тих об'ємах, які визначаються Генеральним штабом Збройних сил України. Які інструменти залучати для реалізації цих заходів, визначається безпосередньо Міністерством оборони і Генеральним штабом. Ми лише є реалізаторами таких відповідно заходів. Боятися того, що залучаються до цих заходів підрозділи Збройних сил України, не потрібно, тому що, власне кажучи, це все є структура Міністерства оборони Збройних сил України, тобто військові частини, так як зазначено в деяких дописах. Заходи мобілізації відбуваються, знову ж таки, планово. Це один із, скажімо так, ще підходів для того, аби посилити наші складові Сили оборони і безпеки України мобілізаційним ресурсом. Нічого не змінюється в правилах і порядках мобілізації громадян України мобілізаційного віку від слова геть і зовсім. Єдине, що ми знову ж таки говоримо про досяжність розуміння нашими громадянами мобілізаційного віку, потреб мобілізації, своєчасного військового обліку і всі решти заходів, які у нас відбуваються в країні.
Угу.
Нічого в цьому відношенні не змінюється.
Про військовий облік якраз хочеться з вами поговорити. Півтора мільйона чоловіків призовного віку не оновили дані, заявила в ефірі Новини Лайв народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко. Вона зазначила, що ухвалений минулого тижня законопроєкт її авторства, а також Давида Арахамії і Олександра Завітнєвича, покликаний розірвати це коло. Документ дозволяє оборонним підприємствам тимчасово бронювати потенційних працівників навіть без оновлених даних на сорок п'ять днів. За цей час чоловік має пройти В Л К, з'явитися в резерві і отримати офіційне бронювання. Далі пряма мова.
Півтора мільйона чоловіків призивного віку не оновили дані. Тобто це означає, що? Ну і відповідно в розшуку. Це означає, що? Що якщо їх десь зупинить Т Ц К, то все. Привіт, Десна, навчальні центри. І навіть якщо вони знайдуть собі роботу на оборонному підприємстві, а оборонне підприємство може забронювати сто відсотків своїх працівників, то для того, щоб влаштуватися на це оборонне підприємство, раніше цим чоловікам потрібно було пройти В Л К, оновити дані. І от на В Л К їх чекало якраз наша прекрасна Т Ц К. Тобто фактично був такий замкнене, замкнене коло. У оборонних підприємств критично не вистачає людей, з одного боку, з іншого боку, у нас купа людей, купа людського ресурсу, півтора мільйона, які, імовірніше за все, в більшості ніде не працюють, просто сидять вдома, ховаються.
По-перше, чи можете ви або підтвердити, або спростувати інформацію пані Галини? Півтора мільйона чоловіків призовного віку не оновили дані. Можливо, у вас є така інформація, можливо, ви можете нею поділитися. Якщо ні, то взагалі ваше ставлення до такого бронювання потенційних працівників на оборонних підприємствах. Знову ж таки, говоримо про, про певні стандарти. Комусь це може виглядати як, ну, не дуже.
Ну, дивіться, я вам скажу свою точку зору і позицію, виходячи, знову ж таки, з діючих нормативно-правових актів, документів, якими регламентується порядок мобілізації, бронювання наших громадян мобілізаційного віку.
Угу.
Кількість громадян України, які не оновили військові облікові дані, звісно, вона значна. Я не хочу вдаватися до конкретних цифр, адже показники можуть бути нерелевантними, але позиція однозначно зрозуміла нашої держави в тому, що, звісно, громадяни України мобілізаційного віку мають оновити свої військово-облікові дані. Ми постійно про це говоримо і закликаємо наших громадян це робити, незалежно від того, який в них соціальний статус, яке в них соціальне положення, працюють вони чи не працюють, це є обов'язок всіх громадян України мобілізаційного віку. Ми про це говоримо постійно. І отже, це лише до практики, як врегулювати питання обліку таких громадян у територіальних центрах комплектування соціальної підтримки. Це питання також до врегулювання бронювання таких громадян на підприємствах всіх форм власності. Безперечно, що це знову ж таки до питання врегулювання на законодавчому рівні, це питання до Також і керівників підприємств, до яких ми неодноразово звертаємося, не зволікати з часом і звертати увагу на те, який стан справ у їхніх підопічних з обліком військових документів. Адже е, за різних обставин може так трапитися, що сьогодні він працює на підприємстві, завтра людина вже не працює на підприємстві. Відповідно, також це і відповідальність самих керівників підприємств подбати про свого підлеглого, що буде з ним в майбутньому, що вже буде завтра. Адже це також питання про час, про підготовку, про ресурси. І, знову ж таки, звертаємо увагу на те, що ця війна в часі може тривати дуже довго і від... маємо бути готові до всіх сценаріїв. Готовим до всіх сценаріїв – це дисципліна в всіх її вимірах, в тому числі і в питанні бронювання, в тому числі питання оновлення військово-облікових даних, в числі і питання, знову ж таки, до цієї свідомості у відношенні до мобілізації. Тільки самодисципліна, вона допоможе нам врегульовувати всі ці питання.
Тут, пане Олеже, іще одна тема, дуже чутлива, і хочеться дуже обережно її з вами обговорити, якщо говорити про вік мобілізаційний, тому що ми тут на новинах Live постійно відстежуємо різного роду заяви, цитати з цього приводу. І якщо йдеться про цивільних, тут настрої дещо відрізняються від чоловіків, які носять однострій. Наступного року мобілізаційний вік можуть понизити до двадцяти трьох років. Таку думку висловив командир батальйону безпілотних систем двадцять дев'ятої бригади з позивним «Хам». І він також розповів, що нинішні призвані мають низьку мотивацію та недостатню підготовку для ведення бойових дій. Це думка цього військового із позивним «Хам». Хоча я хочу зауважити, що ми сьогодні спілкувалися із Мамукою Мамулашвілі, це командир добровольчого батальйону «Грузинський легіон». Так от він навпаки проти зниження мобілізаційного віку, тому що вважає, що двадцять п'ять років – це достатній вік, який якраз таки надає можливість мобілізувати людей гарної фізичної підготовки, а люди, які є молодшими, і так можуть підписати контракт на добровільній основі. Але давайте Хама почуємо, військового з позивним «Хам».
Я думаю, що наступного року мобілізаційний ресурс знизять щонайменше до двадцяти трьох років. До вісімнадцяти, звісно, ні, але до двадцяти трьох цілком реально. Люди закінчуються, а лінію фронту треба тримати. Ті, хто зараз приходить, по два рази стріляли з автомата. Як можна назвати їх підготовленими піхотинцями? За зарплату двадцять тисяч гривень людей нічому не навчають. Позивний «Хам», командир батальйону безпілотних систем двадцять дев'ятої бригади.
Ну і тим часом командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський висунув ідею створити паралельну армію і запропонувати мобілізувати шістнадцяти-вісімнадцятирічних юнаків. На його думку, так за п'ять років можна отримати якісні підрозділи. Давайте почуємо.
Для того, щоб розірвати це замкнене коло, нескінченні атаки Р Ф, ми повинні підготувати нову армію, яку зможемо випустити через п'ять років. Європа це зрозуміла. Вона в дві тисячі двадцять третьому році почала формувати новий тип армії. А ми на сьогоднішній день через виснажливу війну не можемо дозволити собі формувати паралельну армію з людей, яким, наприклад, зараз шістнадцять-вісімнадцять років, і зробити з них через п'ять років якісних військових. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України.
Тобто, ще раз, пан Денис не вважає, що з шістнадцяти років треба йти на війну. Пан Денис вважає, що з шістнадцяти років можливо створення певної альтернативної армії, тобто хлопці там п'ять років до двадцяти п'яти чи до того часу, коли починається мобілізаційний вік, будуть просто навчатися, навчатися військовій справі. Але тим не менш, давайте спочатку обговоримо позицію військового з позивним «Хам». Він про що говорить? Він говорить про те, що він думає, що до двадцяти трьох років може бути знижений мобілізаційний вік. Чому? Тому що люди закінчуються, а треба тримати і далі фронт. Тобто не просто так, а тому що люди дійсно закінчуються. Що тут е, скажете на противагу чи так само на підтвердження?
Дякую за запитання, колеги. Я завжди на багатьох етерах говорю про таку ключову річ, як філософія війни. Філософія війни – це насамперед мова йде про зрілість спільноти. І це не тільки про кількість людей, які на полі бою. Це в першу чергу і про те явище, яке ми з вами говоримо постійно нині в умовах війни – мобілізація. Мобілізація – це не є тільки сама математика, тому що це не тільки про реактивне зменшення мобілізаційного віку, про яке сказав Хам, так? А це і про етику відповідальності, це про можливість підготовки, це про можливість забезпечення, це про якість знань і вмінь, навичок, скілів самих військовозобов'язаних, а вже військовослужбовці, які проходять базову загальну військову підготовку на полігонах, відповідно, вже скеровуються для подальшого проходження військової служби у військових частинах, які виконують бойові завдання. Тому в цьому розрізі цієї філософії наш темп полягає в тому, що це міри, в які поєднуються потреби як і самого, власне кажучи, фронту, так і можливості навчити, озброїти і злагодити самі підрозділи, і щоб вони дійсно виконували свої завдання. Тому станом на сьогодні правових підстав, точніше, правові підстави, вони не змінилися. У нас зниження планки до двадцяти трьох років не запроваджено. Будь-які публічні заяви або припущення з цього приводу є суб'єктивними особистими думками і не відображають офіційні позиції ні Міністерства оборони України, ні Генерального штабу, ні чинного законодавства України. Адже ми знаємо, що зміни по зменшенню вікового цензу відбулися минулого року з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, і ця норма діє понині. Тому будь-які подальші зміни вони можуть відбуватися лише через ухвалення нового закону або його оприлюднення на офіційних джерелах, відповідно після обговорення. Мобілізаційний вік, він закріплений наразі на планці двадцяти п'яти — шістдесяти років. Нагадаю, з можливістю контракту для громадян України на один рік шістдесят плюс. Відповідно, зниження цієї планки не ухвалювалося Верховною Радою України, і відповідні дискусії, на мою суб'єктивну думку, вони є, не є релевантними позиції органів державної влади Міністерства оборони України в цілому. А також я хочу нагадати, дійсно погодитися з позицією одного із командирів бойових підрозділів, з яким я мав честь бути знайомим. Дійсно, є можливість для громадян України віком вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років укладати добровільно контракти за державним проєктом вісімнадцять двадцять чотири. Це суто добровільна згода громадян України згаданої вікової категорії укладати контракти і відповідну військову службу на визначених посадах Генерального штабу Збройних сил України. Перелік таких військових частин значно розширений, залученість до цього проєкту також чимала інших підрозділів складових сил безпеки і оборони України. Тому, на мою думку і на моє переконання, держава робить все можливе для того, аби якомога ширшу категорію України долучити до процесу як і мобілізації, так і комплектування Збройних сил України через рекрутинг, через добровільні укладання контрактів. В другій частині те, що йшла про безпосередньо підготовку. Теж важливий компонент, дуже важливий компонент, але я ось на чому хотів би зауважити, що не хотілося б, аби ця ідея трактувалася як посилення створення паралельних армій в лапках, так? А це саме посилення стартової системної підготовки молоді до національного спротиву. Ми знаємо, що у нас в Україні діє закон України про основу національного спротиву. Ми знаємо про багато інших ініціатив, які говорять про підготовку населення до національного спротиву. В той же час я хочу сказати, що ми послідовно підтримуємо розвиток системної допризовної підготовки молоді в освітній галузі, в різних спортивно-військових програмах. Зокрема, я хочу нагадати, що з першого вересня поточного року у нас запроваджено обов'язково базову військову підготовку для студентів закладів вищої освіти всіх форм власності. І наш орієнтир тут це саме системні зміни в координації підготовки громадян України всіх категорій. І ми дійсно підтримуємо розбудову цієї єдиної, прозорої, законної системи підготовки до національного спротиву. А вона може базуватися виключно на таких програмах, як це освітні програми, добровільні курси, єдині стандарти, координація взагалі платформ на рівні областей, з залученням територіальної оборони, закладів освіти, місцевого самоврядування і чітко розмежовувати підготовку не порівнянні з мобілізацією саме цієї вікової категорії, про яку згадав пан Ярославський. Ну і звісно, що може ворог це використовувати в дискусію коло так званих мілітарних організацій нацьких, які я не хочу озвучити, ви розумієте, про що я веду мову,
Так.
Так.
і тому я хочу закликати дуже обережно використовувати цю тему, тому що мова йде виключно лише про національний спротив, про підготовку.
Пане Олеже, ми максимально обережні у цих сенсах, розуміючи, що дійсно Російська Федерація буде використовувати всі можливості для того, аби розхитати суспільство, вкинути якісь і внести розбрат. Саме тому хотіли б у вас, якщо є така честь з вами спілкуватися як з речником оперативного командування ОК «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. Звісно ж, розуміємо, що тут не про Захід йдеться, але просто зараз у соцмережах несеться те, що називається. Журналістка Раміна Есхакзай поділилася у своїх соцмережах фото із розподільчого центру на Д В Р З, це Дарницький район у столиці, у Києві. Одразу ж несуться коментарі, яких насправді не забракне, я впевнений, тут під цими дописами. Те, що бачимо, абсолютно неналежні умови у цих розподільчих центрах. Не все ми навіть можемо продемонструвати, відверто скажемо, тому що там ну, дуже чутливого характеру є субстанції на цих фото. Але я впевнений, що Росія обов'язково це буде використовувати. Саме через це Новини Лайв надіслали запит до Міноборони, аби отримати офіційну відповідь. У вас, як у офіційного представника, якщо є така можливість, також хотіли би почути про е, умови, у яких перебувають люди, які е, відправляються до розподільчих центрів Т Ц К та С П.
Колеги, тема ця дійсно чутлива, а саме перебування наших військовозобов'язаних громадян України, які мобілізовуються до лав Сил оборони безпеки України на тимчасових збірних пунктах так званих, так, або на так званих О Ц М-ах, це об'єднані центри, мобілізаційні пункти і так далі. Де мова про чітку взаємну відповідальність всіх гілок влади, в тому числі мова йде як і про територіальні центри комплектування, так і про органи місцевого самоврядування. Адже я ще раз хочу наголосити, що це взаємна робота всіх рівнів органів державної влади, виконавчої влади, і в тому числі територіальних центрів. А хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства України органи місцевого самоврядування і місцевої влади, вони є визначальними в ході ведення мобілізації, в тому числі і має бути підтримка щодо об'єктів, на яких перебувають військовозобов'язані, надання допомоги. Тобто це мова про публічну внутрішню комунікацію, здорову комунікацію для того, щоб наші громадяни, це ж мова йде про наших громадян,
Угу.
які е, призиваються, які мають дійсно право бути в належних умовах під час, нехай це буде доба, дві, три доби, неважливо скільки, тому що ми знаємо, що час перебування на збірних пунктах він не тривалий в цілому. Але я хочу сказати, що ви знаєте ініціативу командувача сухопутних військ Збройних сил України щодо надання е, відкритої публічної інформації щодо всіх незаконних дій, як під час її повіщення, так і перебування військовозобов'язаних на збірних пунктах. Дається відповідно необхідна правова оцінка. Я думаю, що мої колеги із Київського обласного територіального центру комплектування, соціальної підтримки нададуть офіційні коментарі з приводу цієї ситуації, адже такі питання, вони дискутуються в розрізі демократичного цивільного контролю над Збройними силами України. Ми нікуди від цього не діваємося. Помилки свої варто визнавати, над ними варто працювати. Я хочу подякувати всім, хто дає нам можливість ставати свідомішими, сильнішими, адже це наша всіх спільна мета.
Пане Олеже, ми вам дякуємо. Дякуємо за вашу щирість, чесність. Повністю з відкритим серцем розказали все, що могли розказати нам в новинах Live. Дякуємо за вашу службу, дякуємо за ваше включення. Олег Домбровський, полковник, речник оперативного командування О К «Захід» сухопутних військ Збройних сил України.